Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про різнобарв'я емоцій наших на прикладі однієї. Це буде такий приклад розвитку емоційної гранулярності, яка є базою для самоусвідомлення своїх станів і переживань задля ефективної саморегуляції та вчасної самодопомоги або ж звернення за допомогою до фахівця. І так, розберемо багатогранність однієї емоції на прикладі суму. Сум – це не просто смуток чи журба. Його можна розглянути як базову емоцію, що виконує важливі функції, тобто допомагає нам опрацювати втрати, відновлювати внутрішню рівновагу, звертати увагу на власні потреби. Також сум може бути як чистим, так і змішаним із іншими емоціями, що буває набагато частіше, створюючи різні відтінки відчуттів і почуттів. І так, сум буває радісним, тобто виникає у моменті краси і швидкоплинності, захід сонця, прощання після щасливої зустрічі, спогади про щось добре. Це сум, який вчить цінувати моменти і розвиває здатність до усвідомленості. Сум може бути ностальгічний, коли поєднується радість від спогадів і болю від їх незворотності. У терапії часто виступає такий ностальгічний сум як ресурс. Він показує, що ми мали досвід тепла і любові, до якого можемо апелювати у теперішньому. Сум може бути і роздратований, тобто мікс такий образи, безсилля і несправедливості. А це вже сигнал про те, що ваші межі порушені, а емоції не знайшли виходу. У психотерапії такий стан опрацьовується як прихована агресія чи незавершений конфлікт. Сум може бути і творчим, тобто це стан, коли емоційна глибина відкриває нові сенси. Саме в сумі народжуються вірші, музика, картини. Це така форма сублімації, коли енергія суму перетворюється в творчість і стає цілющою. Сум може бути екзистенційний, тобто таке відчуття смутку перед обличчям великих питань. Сенс життя, скінченність того життя, самотність. Він може викликати кризу, але водночас допомагає знайти новий рівень усвідомлення і змінити пріоритети. Сум, до речі, може бути і очисним. Знаєте, коли сльози полегшення після важкої розмови чи втрати дають відчуття такого полегшення. Це спосіб психіки звільнитися від напруги. В наукових дослідженнях такий сум називають механізмом емоційної регуляції, що знижує рівень кортизолу, відновлює баланс нервової системи. Сум може бути спільнотний, тобто виникає у моменті колективного горя, наприклад, національної трагедії, собственно, якій зараз ми живемо в стані війни. Психологічно він формує відчуття єдності, бо ми розділяємо біль з іншими. Це емоція, яка одночасно і ранить, і зшиває, наче з'єднує суспільство. Сум може бути очікувальний. Стан, коли ми ще нічого не втратили, але відчуваємо близькість зміни чи кінець. Це про антиципацію втрати перед від'їздом, завершенням певного етапу чи прощанням. Він дає можливість підготуватися і прожити момент свідомо. Як бачите, сум – це не лише про погане, це багатошарова емоція, яка може трансформувати, очищати, об'єднувати і навіть надихати. А тепер запитайте себе, який із цих відтінків суму ви відчуваєте найчастіше? Чи дозволяєте ви собі сумувати, не уникаючи цього досвіду? Можливо, саме ваш сум зараз намагається відкрити двері до нового сенсу. Якщо вам було цікаве це відео, ставте вподобайки, діліться своїми думками в коментарях, зберігайте, поширюйте. І якщо вам хочеться покращити свій стан, розрізнити його, попрацювати зі своєю емоційною гранулярністю, запрошую вас на консультацію. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па.